Для якого всадника відкрито моє серце? Для Мамони чи для Ісуса Христа? І хто стоїть на першому місці? Бог чи Мамона? І як зараз можна бачити, що люди знаходяться в ілюзії, в обольщенні, і у людей зараз на першому місці не Бог, а всадники апокаліпсису. І тому зараз і відбуваються ці війни, ці колапси, тому що люди, вони відкрили двері для всадників, і вони скачуть по нашій землі, і нікого не щадя унічтожають усе живе і неживе. І тільки п'ятий всадник може зупинити цей весь жах на землі. А п'ятий всадник — це і є Ісус Христос, який приніс на цю землю любов, мир, благословення. Але люди вибрали гріх і вибрали жити так, як хочеться. І тому і всадники і скачуть по цій землі, кого обольстить, кого поработить. І тому тільки Ісус Христос може зупинити ці всі війни, ці всі проблеми, які зараз йдуть на землі. І людям потрібно вибрати п'ятого всадника, покаятись, осознати свої помилки, свої гріхи і жити праведною жизнью, тому що наше життя, воно тут на землі, воно дуже коротке, і тому ми повинні задуматись, де наша душа опиниться, або в раю, або у пеклі. І тому Бог, Він і дає нам церкву, дає нам Божих людей, щоб ми йшли і слідували за Богом, щоб ми вчилися.